Це відео надважливе, тому обов'язкове до перегляду тим, кого зараз турбує біль та обмеженість в опорно-руховому апараті і хто відносно недавно дізнався про метод міопресура та хоче спробувати його на собі. Отже, давайте коротенько пробіжимося по головним аспектам цієї теми. Перше. Міопресура не має нічого спільного з будь-якими видами масажу або мануальною терапією чи костоправством. Це зовсім інший підхід до проблематики болю та обмеження в рухливості в тілі людини. Друге. Міопресура – це механічна робота, яка здійснюється руками. Вона направлена на знищення тригерних точок та фіброзу в м'язах. Також присутні прогрівання м'язів та їх обережне розтягування. На початковому етапі спеціаліст вирішить, чи включати розтяжки до вашої програми одужання або ні. Третє. Зазвичай на сеансі міопресури ви будете відчувати біль від роботи по тригерним точкам. Боятись цього не потрібно, так як досвідчений міопресурник підбере оптимальне навантаження на м'язи в залежності від рівня вашого больового порогу або за потребою проведе адаптивні сеанси. Сприймайте цей біль як лікувальний. Четверте. Не поспішайте робити операцію. Міжхребцеві грижі чи протрузії, які вам віднайшли на ем ер те-знімках, у більшості випадків не мають нічого спільного з вашими проблемами та болем. Практика показала, що працюючи по тригерним точкам через певний проміжок часу, біль зникає, а грижі можуть залишатись на повторних знімках, а вже чомусь не турбують людину. П'яте. Біль від тригерних точок може бути локальним, тобто по місцю знаходження тригера, або віддзеркалюючим. Наприклад, тригер присутній в сідничному м'язі, а біль віддає в ногу. Також цей біль буває дуже різноманітний, наприклад, ниючий, тягнучий, гострий, пекучий, прострілюючий, глухий чи розливчастий. Також можуть йти оніміння та мурашки. Шосте. Жоден справжній міопресурник не скаже вам, скільки знадобиться сеансів, щоб одужати. Їх кількість буде залежати від багатьох факторів, так як кожний випадок індивідуальний. Скажу тільки одне: одужає той, хто пройде весь шлях, використовуючи комплексний підхід. Сьоме. Інколи в міопресурі буває загострення стану людини. Цього лякатись також не потрібно, міопресурник зі стажем точно знає, що з цим робити. Восьме. Щоб швидше одужати, потрібно чітко виконувати всі ті рекомендації, які вам дає спеціаліст. Самодіяльність зазвичай ні до чого хорошого не призводить. Дев'яте. Ваша проблема не поодинока. Багато людей зараз бореться з цим. Десяте. Як і скрізь, бувають деякі протипоказання для проведення сеансів міопресури. Все це з'ясовується на першій консультації при детальному опитуванні.
Одинадцяте. Тригерні точки в м'язах можуть давати вегетативні прояви, такі як нудота, головокружіння, біль в животі та урологічні проблеми у жінок і чоловіків. Дванадцяте. На одну проблемну зону зазвичай робиться один сеанс раз на тиждень. Кількість зон вирішує вже міопресурник після консультації та огляду. Тринадцяте. При роботі з тригерними точками на слідуючий день ви будете відчувати кріпатурний біль, який може тримати декілька днів. Або можуть з'являтися синці. Це нормальні речі, так як при проминці ми однозначно травмуємо м'яз, бо наше завдання – повернути йому попередню структуру та еластичність. чотирнадцяте. Справжніх спеціалістів, які допомагають по методу міопресура, в Україні дуже мало, їх, мабуть, і до десяти не набереться. Ця тема непроста, тож будьте ретельні у виборі такого спеціаліста. Наостанок скажу, що більше інформації можна віднайти в телеграм-каналі під назвою «Міофасціальний синдром України». Якщо є запитання до мене, то пишіть їх в коментарях. Всім здоров'я та миру!